Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Готуй будинки влітку. У Києві проведуть термосанацію установ, а також обладнають теплолічильниками більшість будинків до кінця року. Дніпровці вимагають відставки головного міліціонера району. Переконані, конфлікти і перестрілку на Лівобережній можна було попередити. В ер ен бе о заявляють про напружену ситуацію на Сході, а також про можливі провокації з боку бойовиків на Великдень. Протягом року у Києві стане на півсотні енергоефективних шкіл більше, а майже на всіх житлових будинках столиці встановлять теплові лічильники до кінця року. Як утеплюють місто, розкажуть наші журналісти.
Кожен будинок у Києві споживає вп'ятеро більше тепла, ніж у Європі. Лише в комунальній галузі міста понад півтори тисячі будівель, які потребують модернізації, утеплення фасадів, заміни систем опалення і вентиляції та впровадження альтернативних джерел енергії.
В бюджете Киева на две тысячи пятнадцатый год предусмотрено шестьдесят три миллиона гривен. Это для проведения именно проектов термосанации. Мы работаем э, с Министерством экологии и Минприроды, то есть и у нас будет э, внедрен и осуществлен проект по термомодернизации пятидесяти одной школы за деньги Киотского протокола в этом году. Вот, это тоже порядка, объем порядка трёхсот двадцати миллионов гривен.
Впроваджувати енергоощадні технології будуть і в житлових будинках. Зокрема, місто виділило п'ятдесят мільйонів гривень на встановлення близько тисячі будинкових теплових лічильників. Ще дві з половиною тисячі таких приладів надає «Київенерго». Втім, для повної модернізації будинків цього замало.
Но люди сами должны понимать, что все-таки термомодернизация – это не только ведь уменьшение платежей за энергоносители, это еще все-таки наведение порядка в доме в самом, это ремонтные работы в доме, это повышение стоимости их жилья, потому что они могут квартиру гораздо дороже продать.
Допомагатиме в цьому і держава. Зокрема, вже наступного тижня уряд має розглянути постанову, за якою для О С Б Б та приватних власників, які взяли кредити на енергомодернізацію житла, держава повертатиме до тридцяти відсотків витрат.
Якщо вони будуть брати кредити, то фактично за рахунок державної допомоги близько двадцяти відсотків вартості змін, які будуть в будинку, буде співфінансовані державою. Якщо говорити про приватних власників, то так аналогічно до тридцяти відсотків буде вартості кредиту відшкодовано державою.
А ще парламентарії планують встановити для забудовників обов'язкові мінімальні норми енергоефективності споруд. Наразі такий законопроект на стадії розроблення. Олександра Роздорожна, Юрій Росахай, телеканал «Київ».
Показове притягнення до відповідальності і жорстке покарання винних у зловживаннях з комунальним майном та бюджетом буде пересторогою для охочих брати участь у незаконних схемах. Про це заявив київський міський голова Віталій Кличко. Він зазначив, що міська влада нині проводить перевірки, встановлює факти порушень, а також публічно передає всі матеріали правоохоронцям. Але, за словами мера, на це потрібен час. Тільки комунальних підприємств у місті більше тисячі. Спочатку було виявлено зловживань на сімдесят мільйонів, потім ще на триста і нещодавно на три мільярди гривень у Київпастрансі, додав мер. До речі, в соцмережі Facebook створено групу антикорупційної ради при Київському міському голові. Всі охочі можуть долучатися до об'єднання і надавати свої пропозиції, побажання та зауваження. Ситуація в зоні АТО залишається стабільно напруженою. Збройні провокації бойовиків не припиняються по лінії зіткнення від Азовського моря до сіл на Бахмутській трасі. Про це заявляє речник штабу антитерористичної операції Андрій Лисенко. Водночас фактів використання ствольної артилерії та бронетехніки з боку противника не зафіксовано. Місцем найбільшого протистояння вчора були передмістя Горлівки.
Зокрема, вчора близько дванадцятої нуль нуль в районі Майорська відбулося бойове зіткнення між українськими прикордонниками і диверсійно-розвідувальною групою незаконного збройного формування у складі близько десяти осіб. Завдяки злагодженим діям наших бійців просування ворога було зірване. Постраждалих серед прикордонників внаслідок бою немає. За минулу добу через бойові дії загиблих серед наших воїнів також немає, і лише троє отримали поранення.
В ер ен бе о заявили, що бойовики готують провокації на Великдень. За словами Андрія Лисенка, бандформування готують провокації, можуть підривати транспорт, на якому пересуватимуться на свята мирні жителі.
Нам надходить оперативна інформація від наших джерел, які знаходяться і в стані ворога, і від місцевих мешканців, які також підтверджують, що дуже багато зараз зусиль докладається для того, щоб здійснювати якомога більше провокацій, в тому числі і з можливим підривом і транспортних засобів, якими будуть пересуватися мирні мешканці, і провокації під час проведення Великодня, там, де будуть збиратися люди і біля церков.
Конфлікт навколо стрілянини на Микільсько-Слобідській отримав продовження. Сьогодні громадські активісти зібрались під стінами Дніпровського райвідділу міліції. Серед вимог – відставка його начальника. На думку мітингарів, саме бездіяльність головного районного міліціонера призвела до стрілянини під час акції протесту проти забудови берега Дніпра у середу. Нагадаю, першого квітня мешканці мікрорайону Микільська Слобідка повалили бетонний паркан на будмайданчику, де хочуть звести двадцять висоток. Після чого розпочались сутички між учасниками акції та тими, хто називає себе охоронцями забудови. На місці протистояння міліція затримала дев'ятьох осіб, в одного вилучили автомат Калашникова, помпові рушниці та кілька десятків набоїв. Відкрито кримінальну справу за фактом хуліганства.
Вчера я сходила к врачу, где я, в общем-то, ну, получила описание своей травмы. Сегодня хочу подать заявление как пострадавшая. Потому что милиция стояла к нам лицом, спиной к титушкам и не принимала никаких действий для того, чтобы это остановить.
Завдяки вчасному втручанню міліції не було допущено кровопролиття. На даний час у нас встановлено двоє потерпілих, двоє потерпілих, які визнані офіційно потерпілими.
Да, у меня есть видео доказательств.
Решта, будь ласка, якщо є у вас дані, які люди ще постраждали, приходьте в Дніпровське управління.
Після новин на телеканалі Київ програма «У центрі уваги». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Діани Панченко. Діано, вітаю тебе і слово тобі.
Вітаю, Ростиславе. Отже, за кілька хвилин будемо говорити про новий механізм нарахування субсидій. А о вісімнадцятій десять тема програми «Житлово-комунальне господарство та плани столиці щодо енергоефективності». Тож дивіться, буде цікаво. Ростиславе.
Дякую, Діано. Перші підсумки дня журналісти С Т Н підіб'ють традиційно о дев'ятнадцятій, а зараз ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. У столиці чекають на матч однієї четвертої Ліги Європи між київським «Динамо» та італійською «Фіорентиною», який відбудеться шістнадцятого квітня. Кілометрових черг біля кас ен ес ка «Олімпійський» вже немає. Причина проста – у продажу залишилися лише найдорожчі квитки вартістю у двісті п'ятдесят та чотириста гривень. Такі ціни багатьом не по кишені, але й ці квитки знаходять власників. Адже востаннє київське «Динамо» виходило до чвертьфіналу Єврокубків ще за часів Юрія Сьоміна. До того ж, гра, яку цього сезону демонструє команда Сергія Реброва, змушує справжніх вболівальників столичного клубу не залишатися біля екранів телевізорів, а бути вірним дванадцятим гравцем.
Дороговато для этого времени, да, сейчас тяжело, но на такой матч, как на Фиорентину, надо идти за любую сумму, ну, готов был покупать, то есть, ну, все, что осталось, там осталось по двести пятьдесят, и то одиночные, вот, потому пришлось взять по, по четыреста. Сейчас «Динамо» очень, ну, как говорится, в порядке, вот, как бы Фиорентина по силам, я думаю, здесь проблем у нас не будет с ними, а там на выезде ничейку раскатаем, и все будет хорошо.
Ріко Грос не буде працювати з українською жіночою біатлонною збірною. Як повідомляє офіційний сайт Федерації біатлону, німецький спеціаліст, незважаючи на попередні домовленості, відмовився від пропозиції тренувати нашу команду. Грос зазначив, що у нього змінилися особисті обставини. Як саме, стало відомо вже згодом, адже за інформацією російських ЗМІ, чотириразовий олімпійський чемпіон, можливо, тренуватиме їхню чоловічу збірну.
У столиці пройшла офіційна процедура сертифікації траси для міжнародного київського напівмарафону. Організатори пробігу у супроводі працівників ДАІ вимірювали дистанцію, яку належить подолати майбутнім учасникам змагань. Робили це за допомогою власного велосипеда та спеціального лічильника Джонса Каунтера. Залежно від бажання та своїх фізичних можливостей, учасники майбутнього забігу долають дистанцію у п'ять, десять та двадцять один кілометр дев'яносто сім з половиною метрів. Нагадаємо, черговий київський напівмарафон відбудеться двадцять шостого квітня. Старт та фініш забігу на Контрактовій площі.
Проходил двадцать седьмого сентября прошлого года тоже киевский полумарафон. восемь, восемь жителей города Киева пожаловались на неудобства, связанные с этим. Но э, э, что я могу сказать? То есть это нормальная европейская практика, э, ну не только европейская, по всему миру, когда проводятся марафоны именно в городах. То есть э, э, марафон где-то за городом не так интересен, потому что, во-первых, не только киевляне участвуют, но и гости столицы. И очень важно для того, чтобы, ну, иностранцы, для, очень важно для того, чтобы э, ну, они могли посмотреть, э, ну, насладиться именно городом.
Це остання інформація у цьому випуску. До зустрічі!